Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Андрій Богославський та капітан команди 2-0. Дуже дуже непроста перемога. Зараз помилка може бути, рахунок відкрито. Не за майданчиках. Прекрасна передача зараз від Пітулі. Класно грає Мурин. Передача Мурин. Що зробив Мурин? Проходить передача зараз на Ткачука. In.IT позиційно захищається. Удар по воротах, рикошет, і м'яч у гол від Бондара. М'яч все-таки залітає у ворота на шостій хвилині. Туля бачив Андрій, що м'яч летів повз ігровий майданчик, ну але м'яч влучив все-таки в Бондара. Далі потрібно працювати, потрібно забивати. Пітуля зараз не зовсім вдало вів м'яч в гру. Атака Урагану, удар по воротах, і це 2-0. Це майстерна робота зараз від капітана, від Мар'яна поєдинку. М'яч у його ворота залітає вдруге. Ну, не встиг тут Рябоконь відзахищатися. Масев. Передача зараз від Пітулі. Гричук, простріл. Зараз може бути удар. Класний удар. Далі Рябоконь, капітан in.IT, як ніколи. Був зараз на Ткачука. Що зробить Андрій Ткачук? Андрій знаходить можливість для Мурина. Мурин все-таки м'яч отримує. Тут помиляється. Удар по воротах знову. Різницю на футзальному майданчику. Зараз хороша робота від Мурина, але прочитав цю передачу Сіріцький, Сіріцький, Сіріцький! Що зробив Сіріцький? Сіріцький пройшов, пробив, і цей удар несподіванка для Андрія Пітуль. Сіріцький прочитав передачу від Мурина. Сіріцький пройшов. А ми ще раз можемо насолодитися тим, що зробив Олександр Сіріцький. Ураган захищається. Хороша передача, момент! І знову Сіріцький. Ну, Сіріцький таке враження зловив кураж у цьому. Шпак, ризикована передача, помиляється Шпак, порожні ворота, м'яч не залітає за секунди одна, Пітуля б'є по воротах, Сіріцький відбиває все. На цьому перший тайм матчу завершено 0-3. Ураган перемагає завдяки Радичук, 11-й Андрій Британ, 13-й Ілля Терентьєв, 19-й Станкевича. In.IT в першому таймі на п'ятого польового виглядало дуже і дуже непогано. І зараз порожні ворота на 22-й хвилині Сіріцький майданчик, ну і Сіріцький оформлює дубль у цьому поєдинку. Що зробив Сіріцький в першому таймі, якщо ви не бачили, команда in.IT точно не заслужила. Зараз удар, і що? Сіріцький хитрик, ви таке бачили? 0-5 стає рахунок, Сіріцький забиває ще один гол.
Неточна передача від Білюка, але хороша робота на оборону. І невже зараз буде гол? Ні, не буде. Ну, удар по пресингу ураганівця, але тут помилка. Передача не забиває зараз Мурин. Ще один могло би бути. Зараз вихід 2-0. Потрібно забивати. І не забиває зараз Рябоконь. Ну, які ще моменти потрібно для команди in.IT для того, не фатальна. Триває атака урагану. Савич, удар. Сейв від явного. Ще один удар, рикошет. Тут не було прямої ноги і порожні ворота зараз забиває Приходько. Поцілунок на камеру, 0-6 стає рахунок. 0-6. Рябоконь. Простріл від Рябоконя. Зараз потрібно забивати і немає взяття воріт. Левандівський тягне. Все, матч завершується. Вітаємо Ураган з перемогою. Працювати в майбутньому. Що ж, дякую, що були з нами. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футзал, любіть Україну.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.